Всім привіт! Сьогодні моя рекомендація такого атмосферного осіннього фільму. Він не те щоб смішний, але і не сильно занудний. Тож, цей фільм «Неприємності з Гаррі». Він досить таки старий, він п'ятдесят п'ятого року, але він такий атмосферний, приємний і не складний. Такий легкий на один вечір. Це фільм Хічкока про те, що е, спочатку нам показують капітана морського судна у відставці, котрий полюбляє полювання, і, в принципі, він осінню виходить на полювання на зайців в лісок, котрий знаходиться поруч з його містечком. І після кількох вистрілів, зроблений, зроблених цим капітаном, він йде в пошуках зайців, котрих він міг підстрілити, і знаходить труп. І він починає думати, що він його вбив. Але це ще не все. Він через деякий час, коли сидів в засідці і чекав, поки ніхто не буде ходити по лісу, почав думати, що ж робити з цим трупом. Певно, потрібно таємно його поховати. І в цьому ж містечку живе художник, котрий заробляє собі на життя тим, що він малює картини, та його картини не продаються. Тож цей художник логічними висновками приходить до того, що капітан убив Гаррі, тому що він сидить недалеко, ховається, а труп тут лежить. І він вирішує допомогти капітану, і вирішують вони вдвох закопати вечором, поки нікого не буде, цей труп в цьому ж лісі. Але перед тим, як їм це вдається, хлопчик, котрий живе недалеко від них, власне, є їхнім сусідом, знаходить мертвого зайця і мертвого Гаррі. І йде казати про це своїй матусі. Та ця матуся, як виявляється, це її колишній чоловік, з яким вона посварилася і вдарила його, здається, склянкою по голові. Після чого вона подумала, що він втратив розум і пішов у ліс. І після того вона його не бачила, а потім вияснилося, що він мертвий. І вона, як про це дізналася, подумала, що це вона зробила. Та ще є стара діва, їхня всіх сусідка, котра також подумала, що вона його вбила. І через це, через те, що занадто багато людей думають, що вони його вбили, вони спочатку то закопують, то викопують, то закопують, то викопують, тому що е, оці всі факти, що я розповіла, виясняються впродовж усього фільму. Ніхто точно не знає, хто вбив цього Гаррі і через що саме він помер.
І окрім того, що вони не знають, що з ним робити, і оце постійно закопують і викопують його, і вони ще стикнулися з тим, що потрібно ж ховати це тіло від е, капітана поліції. Що робить? Оця стара діва, е, яка живе з ними по сусідству, каже: ну, він на мене напав, я захищалася і вдарила його своєю е, кийком чи трость, чи палицею. Коротше, вона вдарила його своєю палицею, і він після цього втратив е, свідомість, і вона подумала, що вона його вбила. А тож, якщо вона його вбила, коли вона захищалась, то саме злочин е, іде як самозахист і може зійти на, на нуль по результатам фільму, по логіці фільму. І впродовж цього, цієї всієї канітелі до них доходить, що можна ж покликати доктора, щоб дізнатися, як він помер. І саме тому вони знов його викопують, роблять так, що док звертає на нього увагу і запрошують його до себе додому, щоб він, власне, визначив, чого ж він помер, який удар із усіх вище наведених його добив. Як на мене, досить класний фільм, досить класний сюжет і ідея, хоч він і старий, але дуже цікавий. І при цьому всьому є якась така інтрига до самого кінця, хто ж його все-таки <laughs> вбив. Це дуже цікаво. Тож, фільм «Неприємності з Гаррі» рекомендую, по-перше, через осінню атмосферу, по-друге, через цікаву ідею, і, по-третє, через легкість сприйняття і, власне, легкість перегляду, тому що не потрібно сильно думати, що, що, що ж робити, ці логічні висновки робити. По-друге, актори досить цікаві. Жіночка, оця мати хлопчика, який, який знайшов труп, досить дивна, і це дає їй якийсь шарм, напевне. Тож, рекомендую до перегляду. Осіння атмосфера, якраз зараз осінь. Тож, «Неприємності з Гаррі» рекомендую. Це був короткий переказ. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте оцінку, якщо ви слухаєте на Apple подкасті чи Spotify подкасти. І, власне, пишіть коментарі. Це був короткий переказ. До зустрічі в четвер.